Е, так, друзі, всім привіт. Записую вже за сьогодні друге відео. Там ранішнє відео я вже виклав, це буде пізніше на каналі, напевно, через декілька днів. Ну, в цьому відео я вам покажу свою кукурузку. Ну і почистим трохи телята, хто бачив, бо хто бачив перше відео, бачив, які телята грязні. Ну і попробуємо знову вигнати таричку. Так як я казав, мене вже не було вдома. чотири дні, ну п'ять, майже п'ять днів. Там чотири, майже п'ять з дорогою днів на господарстві. Були зовсім другі люди. І трошки телята грязні, там трошки таке, да. Ну, почистим. І тариця не ходила на поле у нас. То я думаю, ми її почистимо і будемо пробувати знову гонити. Так як я вже нікуди не планую їздити, тому так, зараз я покажу свою кукурузку, качани, які вже є. І будемо далі знімати, до телят підемо. Ось, ось такі, друзі, вже початки у нас є. Вже напроти моєї руки, якщо брати. Ось такий. І що я замітив, друзі, вся кукуруза викинула по два качанчика. Тут осарапші є. Тут є. Ось такі, друзі, тут більші качанчики. Тут, бачите, друзі, два здорових качана. Такі, друзі, зараз ось тако. Звісно, друзі, вода, буранів трохи хватає, но що поробиш, трошки я кропив два рази гербіцидом. Не помогло, друзі. Ну, багато роботи, я не знаю, чого так. Але, друзі, є багато роботи. Зайдемо до теляток. Так, кукурузи ніби трошки є. Зайдемо до теляток. Будемо далі знімати. Тут кукурузи десять сотих у мене є на городі. Ще, друзі, біля кукурузи у нас є такий ось міні-садок. Він вже старий, правда, його потрібно корчувати. Ви бачите, друзі, що буває, якщо у вас є коза на господарстві. Колись рядки. Ну, тут вже багато вибувших, їх треба міняти. Колись, друзі, мав стадо кіз. Ще так декілька років назад. Ну, зараз позводив. Залишилась одна молоденька козочка. Козеня, ще можна сказати. А тих всіх остальних я вже звів. Ще з весни, ще з зими, ще з того року почав. Займався також різними породами, мав. Ну, зараз вже немає. Одна залишилась, і то за нею дивлюся не я. Так і, друзі, погризли, бачите, як кози сад. Дивіться, скільки яблук наверху. Хочу показати. Щось вам показую внизу. Бачите?
Яблучко, яблучко. Ну, на цих менше. На цих ще є. Друзі, бачите, казав, що з бою робить таку пакость. Тому так. Да. Такий невеличкий садок є. Ну, кажу, потрібно його вже корчувати, він вже старенький. І щось думати далі. Ну, а зараз вже йдемо до телят. Так, друзі, газу забери припінчик з цепом. Ну і тут буде вона пасти. Є травичка. Ну, будемо її зараз чистити насамперед. Час вже з обіду. Я так записав ранішнє відео, виставив. Це вже записую з обіду. І думаю, кажу, вийде воно пізніше, через декілька днів. Ну, а зараз вже точно йдемо до телята, то ми все йдемо, йдемо і дойти не можемо. Така тут травичка, ну, буде щось пасти. Ось такі, друзі, телята грязні після мого від'їзду. Як люди речилися, звісно, вони то вичищають від них, але не дуже вичистили. Ну, це кажу для тих, хто не бачив мого першого відео. А почнемо такою штучкою їх чистити, щіткою. Особо такою. Особо, друзі, сильно їх мучити не будемо. Так, що відійде, відчиститься, а ні, то далі якось само впаде, тому що мучити телят якось я не хочу. Бичок старший, ну вже, друзі, теж доволі непоганий. Трошки, друзі, бачите, ще хочу що сказати. Ця таїчка, звісно, е, е, підхудає, що цей бичок, що ця таїчка, а тільки ця, тільки цей бичок за час мого від'їзду залишився таким, як був. Цих двоє телят взагалі підхудає, вимазались. Цей ніби, цей бичок взагалі, оцей чорний, він, ну він тільки що трошки вимазався, а так взагалі він не похудав і він саме менше з них вимазався. Тому, друзі, ось так. Ніби, знаєте, ніби я не від'їжджав, тільки що трошки замастився. А цих двоє так то теж. Ну, чого саме вони так похудали, я не знаю. Люди точно дивилися, я це точно знаю і точно їх і годував, і потім, ну, не знаю. Це якісь свої причини. Ну, третя, можливо, тому що вона випасається, поставила її на сіно, і вона, ну, не знаю, хоча ми їй дать давай. Не знаю, ну, тако трохи, друзі, будемо чистити її. Так, що відлетить. А це, я думаю, відгодуємо назад, як була. За цих, бачите, наростають вони місяцями, а худають за декілька днів. Так, будемо вичищати.
Так, ой. На, друзі, трошки підхудали всі телята за, мой, за час мого від'їзду. А я, мені треба, я не мав як не поїхати. Там треба було по своїх справах поїхати, від'їхати на тих чотири дня, ну дорога ще плюс вийшло п'ять днів. А ще, друзі, сама головна проблема наша у цьому сільському господарстві, особливо хто займається тваринництвом, це те, що ви не зможете нікуди їздити. Тобто, якщо вам десь треба буде поїхати, вам буде треба буде насамперед знайти людину, яка лишиться. Це дуже важко насамперед. А по-друге, навіть якщо людина лишиться, то може бути ось така ситуація, що трошки телята підхудають, трохи телята замостять. Ну, це, в принципі, все поправимо. Це ніякої біди нема, але кажу, що й великі мінуси через те, що, бачите, дуже важко знайти людину, яка буде дивитися за телятами чи за тими поросятами. Ну, я кажу, село грубе трошки поздираємо. Що? Майка. Що? Приїхав хазяїн, да, приїхав. Зараз підемо і пастися, і поїмо деретички, і поп'ємо, і все, да? Маленько. Звісно, друзі. Е, ось такі справи у нас. Ну, кажу, особо вичищати її не будемо. На, то у нас, звичайно, буде чистенько, у нас, скажу, чистьоха буде у мене, да? Тут за декілька днів вона замастилась. Ну, того, що ще й, друзі, вона постійно на полі була, через то вона в мене буде чиста. Але все одно ці телята були чисті, чистенькі. Ну, це, я думаю, нічого страшного. Це все вичиститься. Ну що, друзі, я не буду вам показувати це все роботи. Трохи вичистимо, що вичиститься, щоб телята особо не мучити. І виженемо. Тоді я включуся вже біля неї, де ми її виженемо. Так що давайте. Так, друзі, в першій частині я не показав своїх менших свинок, а вже такі у нас менші свинки. Ось такі поросятка вже. Бачите, як бачите, трошки ростуть потихеньку. Ну, я думаю, колись та й виростуть. Друзі, хто не бачив перше відео, заходьте на канал, дивіться. Дивіться всі відео, хто ще які не бачив. Підписуйтесь, ставте вподобайки. За останнім часом дивлюся, актив впав на каналі, маю переглядів, маю коментаторів. Тому пишіть коментарі, підтримайте. Ну і все буде добре, я думаю. Що? Ну, а далі йдемо вигонити. Зараз побачите, я її трошки підчистив. Ну, побачите, зараз я йду, візьму мотузку, буду вигонити її. Друзі, вигнав. Бички кричать без неї, бо вона пішла, вони стояли разом з нею.
Майже тиждень. Вже привикла. І вони вже кричать за нею. Ну таке, друзі. Трохи почистимо, не дуже сильно так. Так як воно не особо чиститься. Ну, ось так, друзі. Трошки щось там саме грубше. Це мірки погано чиститься, так як це, друзі. Так як це, друзі, тож вона ж не риняє, це тримається на цих коротких волосках. І того так воно. Ну, трохи підхудає, ну це, я думаю, це назад все відгодуємо, вичистимо, буде все добре. Ну, всім, хто дивиться, ще раз хочу подякувати. Е, хто там буде писати, що а, там грязні телята, худі, ну, я пояснюю ситуацію, мене п'ять днів вдома не було, дивилися за цим другі люди. Чуєте, як бик кричать. <laughs> За цим всім дивилися другі люди. Е, вот, і тепер перед тим, як щось на- написати, подумайте, чи це так все легко, як другі люди дивля, дивились. Вони, я знаю точно, вони її годували, поїли, я вже так казав, да? <laughs> Повторяюсь. Але все одно. Трохи телята підхудає, трохи вимазались. Люди чистять від них два рази. Але ж вони протягом ночі і протягом дня теж хочуть, випорожняються і туди лягають. Тому, друзі, це не все так просто, як ви всі думаєте, там писати, а там тебе боє замащені, тебе худі. А як показує практика, другі люди, бачите, не все так добре справляються. І хто там багато пише, я знаю, що ви також би так би телят не вичищає аж так, щоб без ціли. Ну, це кожному своє, друзі. Кому хто розуміє, це той розуміє, хто не розуміє, той не розуміє. Ось такі, друзі, у нас справи. А, ну це все поправимо, це вже я ще раз скажу, вже так далеко їхати не буду, як я їздив цей раз. Це просто мені кажу, ще раз треба було. Ну, далі там все буде, я думаю, добре. Так, друзі, це вже буду вертатися ближче додому. Бачите, трохи, як перед тим, як вигони пішов, трошки передягнувся, бо вже трохи похолодає у нас. Телята кричуть. Не знаю, <laughs> чим їх відволікати, щоб вони менше кричали. То люди думають, що я не знаю, що тут робиться. <laughs> Ну, а кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім дякую за перегляд.